Вітаю всіх! Ну що ж, продовжуємо відео. Я відкрила свій телеграм-канал і спеціально туди напостила всякого різного, щоб не втратити це, щоб бачити. І так, я вчора розкажу ситуацію. Ввечері вже я себе доканала сама. Читаєш новини, пост Зеленського, що Росія більше готова до миру, більше готова до перемовин. Я читаю, Росія більше не готова ні до чого. Сижу, охеріваю, а потім читаю і розумію, що я вже дочиталась до ручки. Ну, я це вам так. Тому, дивіться, я все перенесла на сьогодні, бо зараз якби також не дуже, але краще, ніж учора. Тепер питання таке. Росія дійсно більше готова до діалогу про мир. Росія дійсно зараз більше готова до діалогу про мир. Дивимось. Вибачайте, відволікли. І так. Повний діалог до миру. Питання до миру. Уважно думаємо, слухаємо, аналізуємо. Вмикаємо нарешті мозок, мене дістало вже все. Немає критичного мислення. Не деградуйте, любі мої, будь ласка. Це дуже важливо. До миру. В мир входить все. І наступ, обстріли, і все. Повністю до миру не готова. До речі, п'ятірка пентаклів. Карта. Це що? Це матеріальні втрати, втрата територій. Це ось це і є наступ, який вони не готові втратити. Знову відволікали. Ну, ось так виходить. Десятка кубків, бачите? Вони не хочуть втрачати цей момент наступу. Сімка мечів маніпуляції. Ось чому я вам кажу, що немає гарантій, що не повториться обстріл масований. Розумієте, в чому прикол? Мені інтуїтивно йде ще один масований обстріл перед тими кавунами. Його може не бути. Ви бачите мої розклади, які є. Я сама хірела від них. Я не повірила в розклад по стратегам, я охренела, кинула колезі. А ось вона також не побачила поганого нічого. Ну, ось така картинка. Ось кавуни. Що вам сказати? Зміни будуть. Сказати, що вони не готові повністю, так, але зміни будуть. Трансформації будуть. Тепер, любі мої, а тепер ми розбираємо, до чого взагалі готові. Тепер, повністю до миру ні, але Але Росія готова до припинення обстрілів сильною великою зброєю по Україні. Двійка кубків. Ну, домовитись можливо вже. Так. Припинення свого наступу. Королева жезлів випадає. Ви знаєте, припинення наступу в ролі королеви жезлів — це при досягненні того, чого вона хоче. І давайте беремо інший варіант, який ми не знаємо. Ха-ха. Смерть. Трансформації серйозні. Є там щось цікаве. Так, обстріли. Диявол випадає. Ну, тут що? І зупинка йде. Король, бачите? Король жезлів, зупинка. Оце все, що відбувається. Політичні оці ігрища, вони до цього ведуть. Це ж не одного дня справа. Політичні ці ігрища до цього ведуть, до зупинки обстрілів. Пауза, по ним однозначно. Так, тепер. Тут. Наголошую, закохані карта. І три особи тут. Три. Ось чому три. Хто подумає, кого вистачає разуму. Не пишіть мені бред, будь ласка. Всі ми розуміємо, про які три особи йде мова. Тому що четверта вже повністю в тій стадії, в якій хотілося б ворогу. Все просто, як 5 копійок. Трійка пентаклів знову. Зашибісь. І отримати результат. Результат хочуть вони. Ось тому. Тут зміни. Дивіться, то, що ми не знаємо, те, що нам не кажуть. Третій варіант — це те, що нам не кажуть. Зміни, хитрі зміни, які, ого, трансформують ситуацію. Всі карти трансформації і змін. Відлюдник. Але, щоб ці зміни відбулись, треба, щоб всі сторони їх хотіли. Колісниця. Після відлюдника колісниця, рух. Спочатку тормоз, а потім активний рух. Ось так. <clears throat> Пентаклі на дні колоди. Територіальні тьорки. Що б ви не казали, території, чотири області спірні. Чому? Про них спорять. Про них є спор, сутичка і є тьорка, як з ними бути. Одні вимагають, інші тримають. І тут треба стиковка, щоб щось вирішити. Все, іншого не дано.